Вітаємо вас, наші дорогі глядачі. Мене звати Іван Вихор і поруч зі мною Марта Синовіцька. А це значить, що на ваших пристроях в ефірі програма «Відкрита церква», що виходить завдяки живому телебаченню Української греко-католицької церкви. Дякуємо вам за те, що знаходите час для того, щоб єднатися разом із нами та роздумувати над актуальними темами, які заторкують наше життя. Також дякуємо вам за ваші коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під нашими відеосюжетами, якими ви ділитеся зі своїми рідними та знайомими. Це все мотивує нас ставати ще кращими.
Сьогодні у випуску ми поговоримо про непересічну духовну особу, про сестру-монахиню Йосифу, можливо, більш відому як Олена Вітер. Цього року ми вшановуватимемо 120 років з дня її народження. Сестру Йосифу проголосили праведницею народів світу. Вона свого часу була ігуменою Якторівського та Львівського монастирів сестер-студиток, а також Скалицького підпільного монастиря. Подивимося відеосюжет про сестру Йосифу, почуємо спогади сестер, які особисто її знали. А для початку традиційно переглянемо, якими подіями цього тижня жила наша Українська греко-католицька церква.
У Перемишлі придбали та освятили ще два авто для потреб Збройних сил України. Подія відбулась в архикатедральному соборі святого Івана Хрестителя. Автомобілі було куплено за пожертви, складені під час різдвяного ярмарку. Чин освячення транспортного засобу здійснив архієпископ і митрополит Перемишльсько-Варшавський владика Євген Попович та духовенство. Вже спланована купівля третього транспортного засобу. Українська молодь молилася разом із владикою Діонісієм Ляховичем літургію за мир і майбутнє України. Подія відбулась в межах подорожі на запрошення католицької акції в Італію. Екзарх для українців католиків візантійського обряду очолив літургію в парафіяльному храмі Болонії. На проповіді владика наголосив на відповідальності молоді за майбутнє, служіння та єдність. Після служби Божої молодь мала змогу заколядувати, поспілкуватися з владикою і отримати єпископське благословення. У Фастові та Києві відбулись благодійні заходи для родин загиблих захисників України. Під час різдвяних свят спільнота лицарів Колумба в Україні організувала обіди для родин полеглих героїв. У Фастові 134 воїни віддали своє життя, захищаючи незалежність та суверенітет нашої держави. У місцевій громаді 26 лицарів Колумба, які допомагають втілювати в життя різні благодійні акції. Вже у день Богоявлення 6 січня подібний захід організували для матерів загиблих військових в Києві. Перед цим відбулась божественна літургія, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Згодом усі взяли участь у великому водосвятті на березі Дніпра. На зустріч прийшло понад 50 родичів загиблих захисників.
У Дрогобичі відбувся фестиваль вертепів «Різдвяна зірка-2024». Його організувала комісія в справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії та управління культури і розвитку туризму виконавчих органів Дрогобицької міської ради. У фестивалі взяли участь близько 20 колективів, загалом 400 учасників. Під час фестивалю колективи долучились до благодійної акції «Різдвяні пташки», в межах якої триває збір на дрони для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. При парафії Української греко-католицької церкви в Ірпені продовжується роздача гарячих обідів для найбільш постраждалих внаслідок війни. Другий рік ініціативу підтримує Патріарша фундація «Мудра справа» при храмі Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ. Люди отримують 200 комплексних гарячих обідів. Щовівторка о 13-й на подвір'ї храму внутрішньо переміщені особи із зони бойових дій, особи з інвалідністю, малозабезпечені і ті, що опинилися в складних життєвих обставинах, можуть отримати допомогу. Люди разом мають нагоду помолитися і отримати духовний супровід у розмові зі священником. Блаженніший Святослав зустрівся з новообраним ігуменом Свято-Успенської Унівської лаври ієромонахом Йосафатом Войтеком. Візит ввічливості до глави церкви отець ігумен здійснив разом із делегацією монастиря. Під час зустрічі отці студити обговорили з блаженнішим Святославом плани розвитку монастирів студійського уставу і актуальні виклики, які перед ним стоять. Владика Венедикт Алексійчук з нагоди свого дня народження оголосив збір на допомогу Україні. Збірка відбувається на ресурсі gofundme.com, як повідомляє архієрей на власній фейсбук-сторінці. Збір має на меті зібрати $5 тисяч. День народження єпископа 16 січня, тож усі охочі можуть долучитися до збірки. У згромадженні редемптористів проголосили 2024 рік роком блаженного Миколая Чарнецького. Цього року виповнюється 140 років від народження та 65 років від дня смерті блаженного священномученика. Зараз формується робоча комісія і програма святкування.
Організаторка у селах Золочівщини бібліотек, дитячих садків та сиротинців, медичних та господарських курсів, хорів, драматичних гуртків. Ніби нічого незвичайного, коли ми кажемо про служіння сестри монахині на початку ХХ століття. Однак зовсім інакше звучить співпраця з ОУН, засуд до смертної кари, втеча з в'язниці, служіння в підпіллі, життя на каторзі та в концтаборах Сибіру і Мордовії. За порятунок єврейських дітей під час Голокосту уряд Ізраїля у 1976 році удостоїв сестру Йосифу титулу праведника народів світу. Тож її ім'я вписане у почесну стіну праведників у Єрусалимі. Олена Вітер стала першою українкою, удостоєною цього титулу. Дивовижна історія, про яку сьогодні розмовляємо. Задля цього наше живе телебачення підготувало для вас сюжет про її життя, а також про свідчення тих сестер, які знали особисто сестру Йосифу. Давайте подивимося разом.
Моє ознайомлення було з мати Вітер Йосифою в 1968 році, в кінці року. Вона була родом по мамі австріячка, по татові українка, патріотка, велика патріотка, так її можна назвати з великої букви. А мама була з Австрії, ну то вона була дуже великий психолог, мати Йосифа. Вона тільки в очі вглянула, вона вже знала, що, як, хто. І як треба себе поводити, щоб не фальшувати, щоб щось на кого не зробити непотрібного. Вчила так дійсно по-материнськи, що ніколи не закривати цю в папірці. Щось зле вийшло, сказати, порадитися так. А щось доброго, то все казала на славу Божу. А погано, каже, перепроси Бога і буде добре. Так, я то і з самих початків я це від неї перейняла. Це для мене було таким проводом до самого часу, до нині навіть я це від неї маю і тим користуюся її таким поводом. Вона нас завжди так наставляла, що то конче треба, щоб монахи не мали з чого жити, не можемо так бути десь на чому. А ми працювали, ми не дуже, як кажуть, нуждалися в чомусь, бо ми працювали, гроші мали, і ми собі в Тернополі жили так, а на кожного тижня ми приїжджали до Скалата. Набирали духовності на цілий тиждень, мали там службу, проповіді там були, отці приходили. Ну, ми вже так по інших тих не ходили, тільки слухали радіо з Ватикану, мали службу Божу в Тернополі з Ватикану і мали найсвятіші тайни так в кутику на столику, причащалися самі, послухали радіо «Сантус, Сантус, Сантус», і тим ми жили, працювали до вже перед вічними обітами. Вона мене бере окремо і каже до мене: ну, сестра Юліта, ви не додаєтеся до монастиря, можете йти собі. А я так думаю, там ігумен, як то говорить, навіть не думала, ну, зразу. О, кажу, ні, відповідаю словами святого апостола Петра, а куди я тепер піду від тебе, Боже? А вона каже, то я подивляю вашу віру. Та то було надзвичайно. Ви знаєте, мені здавалося, що я, певно, буду вмирала, а вона казала, хто вмре в час вічних обідів, піде просто до неба. А я собі то взяла до серця, що я так хочу, то та ні, так не вийшло. І то було, знаєте, щось надзвичайного, надзвичайно. Та три сестри дають вічні обіти, то того час підпілля, то було для неї велика потіха.
Вона мала такий дуже витончений характер, також дуже такий гарний, як вона нас вчила. Наприклад, ми зійшлися на обід, припустимо, так? І ми так посідали, ну, знаєте, як то дівчата з села, там таке ж та, сьорбаєм. Вона бере ложку напроти нас, сьорбає. О, ми вже зрозуміли, що це є недобре. Потім ми руками собі там на столі, вона собі то зробила. Вже ми зрозуміли, що то недобре. І багато-багато. І вона дуже, то таке, знаєте, ще, ну, дуже важне, щоб ми скромність очей заховували, як десь їде. Каже, можете бути, бачити все, але нічого не бачити. Спильнувати себе в дорозі, щоб не попасти під аварію. Можете все, але не бачити і не брати собі до серця. Особливо, щоб ми не звертали на іншу стадію мужчин. Чому? Тому що то для нас воно не потрібно. Ісусові то не подобається. Ісус, Він хоче мати чистим серцем, щоб ми його любили, і щоб ми були, якщо щось вам не долягає, щось там стало в душі, щось такого, не боятися, в першу чергу йдете до сповіді, і то в першу чергу говоріть щодо сповіді. І не бійтеся, не встидайтеся, священникові цього не потрібно, він має свого повно. А то, скажіть, викидайте, щоб воно вам там не мішало до молитви і до вашої святості. Оце вона це дуже наполягала і дуже нас то внутрішньо, бо вона каже так: я не маю права до вашої душі, але я вам то даю настанови такі, щоб ви вміли себе покерувати, бо ви ще молоді, а тяжкі часи, і то по-різному може бути. Вона також не тільки нам, але і всім сестрам давала таку пораду, що треба добре харчуватися, вдіватися, щоб не змерзати, не хворіти. І ще з того всього, що можливо би було там трохи грошей складати, десь щось купляти. Ну, скажімо так, то було одне. Друге, дуже багато ще допоміг з Англії такий Кагами, якого вона врятувала, єврей. І вони завжди присилали посилки. Посилки присилали сюди до Скалата. І там були такі дорогі речі, шуби, там потім джинси, ще там багато. Я пам'ятаю, що я навіть за тою посилкою йшла, а то було все дороге. І вона то все розповсюджувала, ну, сестрам давала у Львові продавати то, і за ті гроші вона ще потрапила купити в Тернополі будинок, так, в Яремчі. Так що вона дуже була така, як економ. Вона, бачите, була така, можна сказати, 11 років з перервами з тюрми. Але вона то все не дуже нам хотіла розказувати, чому я то зазначаю. Тому що вона не хотіла нас, тільки нас завжди казала, вартує терпіти для Бога, для церкви, для народу, для держави.
Під стіною, мали її розстрілювати. І вона нам це сказала. І то для нас було таке, знаєте, колишнє. І вона потім трохи боялася вже решту щось розказувати, що стояла. Вона каже, я на одну хвилинку збудила щирий жаль від 6 років, все, каже, перед очима мені мигнуло. І я чую ложись, а потім удирай. І вона каже, я вночі, серед другої години ночі, через по трупах туди і на убоч, там на вулиця Личаківська, в сторону та вулиця була, і там сестри жили. Вона каже, прилітаю туди, а мені каже, не думали, що щось, якийсь привід. Я подала свій голос, відкрили. Ну, каже, через 2 недільки мене знову забрали. Забрали і в таких товарняках їх везли, то дали їм по дорозі смердячу воду і солену рибу їсти, каже. І вона нам оце повіла, щоб ми мали такий, знаєте, нібито, скаже, таке спостереження, страх, щоб ми, не дай Боже, не попалися, щоб могли і нас чекати. Якщо б на таке пішло в такий момент, де б нас застали, звичайно. Ну, і каже, через вікна викидали людей за руки, за ноги, через вікна поїзд їхав, вона каже, так викидали. Але вона пережила в тюрмі також не що будь. Ну, але це була Божа сила, що то казати, Бог всім керував. Вона розказувала, вона була медсестрою воєнною такою, то завжди приходили ті, які хотіли випити, що вони такі, і вона все за ґратами була, а вони все просили, сестра, дай що-небудь. І так вона її просила, вона каже, я так боялася ночами бути там, ну, але якось і пережила. А потім, вже як її там освободили, то вона казала, розкажу, що на цілий тиждень у церкві Юра в пивниці лежала на картоплі. Вона каже, я, ви знаєте, я не могла ся відоспати. Яким чином? Ну, вона нам так з грубшого все розказала, щоб ми якось так не дуже, то брали собі там, бо різні характери, знаєте, є якісь, що хотіли терпіти, хотіли сестри і боялися. До неї приходили навіть владики на якусь там, ну, скажімо, між собою радилися, бо вона була така дуже розумна і дуже така відносно того, бо то було, знаєте, в неї <laughs> стільки того, що вона якось так вміла порадити і священників. Я кажу, владика Курчапа, то був приїжджав до Скалата, так? Отець Василь Вороновський приїжджав, хоронив отця Юрика Юліяна. Ну, знаю, що знаю владику Стернюка, але він був у Львові, но не приїжджав. Ну, так правдоподібно, що сестри так казали, що вони також, чи мати там до нього ходили, чи як там було, що він також з нею той зустрічався. Потім священники наші були в Перемишлянах, потім ну, були. Так що вона мала дуже тісні зв'язки зі священниками, і вона радилася в них, як поступати, як що, бо то, знаєте, як не як. То були страшні часи, то переслідування, а молодих було досить. Що були добрі сусіди, Повідомляли, що є в Скалаті там чи міліція, чи якісь обшуки, то тоді мати могла повідомити, і щоб ми не приїжджали, щоб ми були осторожні. А сама також мала там таких людей, що могли її взяти в машину і відвезти до Львова. Так, то було. Але ні одного разу ми не попалися, що прийшов такий міліціонер до нас. Якось так Бог нас стеріг, що ми під її проводом, що ми там, вона була дуже осторожна, бо вона вже то знала, вона ж пересиділа в тюрмах і то все знала, і ті міліціонерські такі затійки, але дуже сестрам давала знати, що там може таке бути, там може таке бути. Ну, нам завжди казала ходити до костьола. Одна одну пізнавала по таких, знаєте, такими мали американські такі хустини, вже о, то є монахиня, о, то є монахиня, так. Так що ми користали, то не було щось такого, що ми там мали боятися, тихонько, то-то-то. До катедри пішли, отець Василь там був, сповідалися, він стояв, наприклад, так, відійшли до нього настоячи, висповідалися в нього. Вона була така, знаєте, з великого людина з великим мистецтвом. Чому? Тому що в неї були всі подані від Бога таланти. Вишивала, співала, реколекції давала, потім проповіді давала чудові. Якщо ми не мали десь так, то вона нам давала реколекції, бо неможливо було часами навіть із священника взяти, а на живо реколекції то ми мали дуже часто. Для неї не було нічого неможливого. А співала чудовий голос мала, що вона нас і вчила тих всіх напівів. Ну, правда, ми як співали, то ж в хаті, скажімо, каплиця була, але ми так співали, так, що одна одну чули, але все одно ті всі, я завжди навіть дивувалася, я думаю, вона була в тюрмі, як вона того не забула, але наскільки Бог дав їй ту силу, то те знання і той талант, що вона його так зберігала, і вона всіх поправляла. Ну, багато сестер наших було, ну, як скажімо, майже всі сестри-студентки є співучі, дуже співучі, бо я знаю, як ми у Львові зустрічалися десь там на великі свята чи на яких ім'янин, то я завжди бачила сестер всіх співучих, бо тому що ми завжди все співане, утрення, вечірня, то все було співано. Тихенько, але було все співано. Вона на той час, як вже мала вмирати, вона була сестра Зиновія, її пильнувала у Яремчі, там в тому монастирку, в тій хаті, де вона купила тоді. І, ну так, вже вона була дуже такою, скажімо, немічною, то все. І там вона, і звідти вона її забрала до Львова, у Львові, так. Вона майже сестра Зиновія її так несла, як на руках, як мала дитина вже така була. Ну, але померла своєю такою смертю, дуже, як то сказати, правдивою, християнською. Так як митрополит Шептицький, він 1 листопада, так? А вона 16-го.
У нашому монастирі знаходиться монастирський музей, завдяки якому молоді покоління, які не є носіями подій про підпілля, мають можливість уявити, яке було в реальному житті підпілля. І в нас знаходяться чаші, в нас знаходяться фотографії, які можна переглянути, також ложечки, і є кивот, в якому зберігалися святі дари, і різні ікони, Євангелія, хрест.
Цей фелон зберігся в селі Великих Гаях, у нас був дочерний дім, і там ігуменя Анатолія, яка зараз є ігуменя цього монастиря, передала нам як пам'ятку, яку від ігумені Йосифи, яка робила своїми руками, почала його вишивати і не встигла закінчити. І то в них зберігалося тривалий час. Це єдина реліквія, що в нас залишилася від мати ігумені Йосифи.
До слова, як ви вже чули у дайджесті, цьогоріч згромадження отців-редемптористів проголосило роком блаженного Миколая Чарнецького. Саме цього року виповнюється 140 років від дня його народження, а також 65 років від дня його смерті. Цікаво, що є дуже багато історичних моментів, своєрідних паралелей, про які засвідчив теперішній протоігумен редемптористів отець Володимир Борейко. Блаженний Миколай теж постраждав від окупаційної влади, сидів у тюрмі так само, як зараз поневіряються отці з Бердянська, отець Іван Левицький та отець Богдан Галета. Тому так важливо сьогодні черпати цю силу і натхнення у наших ісповідників віри.
На завершення пропонуємо вам ще один відеоролик про людське життя. Нагадуємо, що це наш проект, підготований живим телебаченням спільно зі школою біоетики Українського католицького університету. Давайте разом подивимося, що нам сьогодні розкажуть викладачі.
Поговоримо сьогодні про сурогатне материнство та те, чи є щось доброго у ньому.
Ісусу Христу! Мене звати Марія Ярема, і це проєкт «Етика життя від зачаття до смерті». Поговоримо сьогодні про сурогатне материнство та те, чи є щось доброго у ньому. На загал вважається, що виграють обидві сторони, які залучені у сурогатне материнство. З одного боку, батьки-замовники, які прагнуть мати дитину, і з іншого боку, сурогатна матір, яка прагне збагатитися з різних причин, переважно з благородних причин, заради своїх дітей. Отже, вважається, що обидві сторони отримують певну вигоду і добро. Але насправді це не так. Обидві сторони, які залучені у процес сурогатного материнства, кривдять себе, але найбільше кривдять саму дитину, яка приходить у світ таким способом. Поговоримо, власне, про негативні наслідки як для дитини, так і для сурогатної матері, так і для батьків-замовників. Найбільше страждає дитина. Найперше тому, що вона є деперсоналізована. Це означає, що ніхто не зважає на її особу, на її майбутні почуття і тривоги, і кризу ідентифікації. Ця дитина є наче продуктом чи об'єктом певних маніпуляцій з боку дорослих, кооперації так званих батьків, які, незважаючи на її інтереси, вирішують про спосіб її приходу у світ. Чому говоримо про те, що її інтереси не враховані? Тому що така дитина наражена на більші медичні ризики, тобто вона матиме переважно гірші показники здоров'я, особливо якщо сурогатна матір не є генетичною матір'ю дитини. Ця дитина також наражена на кризу ідентифікації, бо, намагаючись себе ідентифікувати, якщо вона знатиме, що має двох біологічних матерів, бо та жінка, яка виношує, є обов'язково біологічною матір'ю, а не тільки генетична, це знання про двох біологічних матерів провокуватиме певну кризу ідентифікації дитини. Ця дитина позбавлена права знати одну зі своїх біологічних матерів, адже сурогатна матір зазвичай не оголошується, її важко буде знайти чи радше неможливо, її особа покрита певним секретом, і цю інформацію клініки не поширюватимуть. Натомість знати своє біологічне коріння є дуже важливо для ідентифікації людини. Також ця дитина стає об'єктом купівлі-продажу. Насправді, об'єктом купівлі-продажу є не лише тіло сурогатної матері чи функції її тіла, але й сама дитина. Про це ми бачимо з договорів, які укладаються при процесі сурогатного материнства. Адже якщо батьки-замовники вирішують не брати на виховання цю дитину, більшу суму коштів вони не виплачують сурогатній матері. Отже, об'єктом купівлі і продажу є, власне, дитина, а не тільки функції тіла сурогатної матері. Якщо це альтруїстичне сурогатне материнство, тобто безоплатне, то дитина наражена на іншу небезпеку, а саме надзвичайне заплутування родинних зв'язків.
Адже безплатно виношує дитину у якості сурогатної матері зазвичай родичка тієї, яка виховуватиме дитину. З іншого боку, сурогатна матір також переживає при віддаванні дитини батькам-замовникам. Адже несподівано для себе самої нерідко є ситуація, коли сурогатна матір відчуває емоційне прив'язання до дитини, яку виносила, і це нормально. Також маємо негативні наслідки для самих батьків-замовників. Найперше, це порушена симетрія в їхній сім'ї. Адже переважно батько буде біологічно батьком дитини, буде пов'язаним 100% генетично з дитиною, і він є повноцінним біологічним батьком. Натомість матір, яка виховуватиме дитину, буде або частково біологічно пов'язана з дитиною, якщо вона є генетичною матір'ю, або взагалі не буде біологічно пов'язана з дитиною, якщо сурогатна матір була водночас і генетичною. Підсумовуючи, можемо сказати, що сурогатне материнство несе з собою дуже багато негативних наслідків. І є лише одне добро, яке, можна сказати, випливає з цього всього процесу. Це саме життя дитини. Адже життя є завжди кращим, ніж нежиття. Буття є завжди кращим, ніж небуття. Однак, яким би благом не було життя людини, ніколи не можна його досягати у морально неприйнятний спосіб, бо тим самим ми провокуємо страждання у житті цієї дитини. Ви дивилися відео про сурогатне материнство та те, чи є щось доброго у ньому у рамках проєкту «Етика життя від зачаття до смерті».
Наступного тижня ми розмовлятимемо з молоддю, яка понад тиждень перебувала в Італії, і послухаємо, що вона нам розповість. Зокрема, я знаю, що розповість про те, як італійці прокидалися під звуки сирен повітряної тривоги, і що вони думають, як переживають війну в Україні.
Також прагнемо вам заанонсувати, що унизу під нашим відео у коментарях ви зможете знайти опитувальник, за допомогою якого ми прагнемо дізнатися, що найбільше вам подобається у живому телебаченні УГКЦ, що потрібно, можливо, поправити, що варто було би додати до наших передач. Тому дуже радо запрошуємо вас приєднатися до цього опитування.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Ну і традиційно, нарешті я хоч перший раз скажу цю фразу, відкриваємо мудрість церкви разом з нами.